Усім привіт! Якщо ви ламаєте голову, що приготувати зі слив на зиму, маємо чудову ідею – джем «Слива в шоколаді». Можете тільки уявити собі, яка це смакота – сливовий джем із виразними шоколадними нотками. Дуже незвичайно і смачно. А готувати легко і просто. Нам потрібно 1,5 кг слив, зважених уже без кісточок, 600 г цукру, якщо сливи кислуваті, сміливо кладіть більше цукру, 2 столові ложки какао, 55 грамів шоколаду та 50 грамів масла. Кладете сливи у каструлю. Додаєте трішки води та варите плоди на середньому вогні протягом 20 хвилин. Сливи мають стати м'якенькими та пустити сік. Далі знімаєте посудину з вогню та перебиваєте фрукти блендером. Додаєте цукор, залишивши пару столових ложок на потім. І ще раз перебиваєте масу блендером до повної однорідності. Якщо у вас нема блендеру, то ви можете перетерти уже проварені сливи через сито, так буде навіть смачніше. Пюре із цукром повертаєте на вогонь та варите іще 30 хвилин. Далі додаєте подрібнений шоколад та какао, змішане із залишками цукру. Добре перемішуєте джем і продовжуєте уварювати його іще 20 хвилин. Далі вимикаєте вогонь, додаєте у джем масло і ретельно розмішуєте. Слива в шоколаді готова. Готовий джем розливаєте по чистих і простерилізованих банках. Закручуєте кришками та тримаєте в теплі до повного вистигання. Із цієї кількості продуктів у вас вийде 3 півлітрові баночки джему. Виходять справжні ласощі. Готовий джем за смаком дуже схожий на фруктово-шоколадні цукерки. Пишіть у коментарях, чи ви варили подібні джеми, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.